Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за десяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ключові висновки. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров десятого лютого продовжував прямо звинувачувати Сполучені Штати Америки у відсутності прогресу в припиненні війни Росії проти України та повторно згадав про весняні переговори у Стамбулі дві тисячі двадцять другого року, щоб виправдати відмову Росії від отримання Україні суттєвих гарантій безпеки. Кремль заблокував Телеграм дев'ятого та десятого лютого, що стало значним посиленням трирічної кампанії Росії з відновлення контролю над російським інформаційним простором. Повідомляється, що здатність Росії купувати іноземні верстати, незважаючи на західні санкції, дозволяє їй збільшити виробництво танкових та артилерійських стволів, що є ключовим стримуючим фактором для оборонно-промислової бази Росії. Непідтверджені повідомлення засобу масової інформації свідчать про те, що Японія може фінансувати нелегальну військову допомогу Україні через ініціативу «Перелік пріоритетних українських вимог». Японське видання Ен Ейч Кей десятого лютого повідомило, посилаючись на анонімних чиновників НАТО, що Японія планує приєднатися до ініціативи «Перелік пріоритетних українських вимог», яка фінансує закупівлі НАТО зброї американського виробництва для України і планує публічно оголосити про це найближчими днями.
Анонімні чиновники НАТО, як повідомляється, заявили, що Японія фінансуватиме лише нелетальне озбро... оборонне обладнання, включаючи радіолокаційні системи та бронежилети. Головний секретар Кабінету міністрів Японії Мінору Кіхара спростував повідомлення засобу масової інформації про приєднання Японії до переліку пріоритетних українських вимог, зазначивши, що Японія продовжуватиме надавати економічну та гуманітарну підтримку Україні. Незрозуміло, як Японія зможе приєднатися до ініціативи «Перелік пріоритетних українських вимог». Стаття дев'ята Конституції Японії передбачає, що Японія відмовляється від війни та загрози силою або її застосування як засобу врегулювання міжнародних спорів, що історично перешкоджало японському уряду надавати військову підтримку будь-якій країні. Наприкінці січня дві тисячі двадцять шостого року літаки НАТО перехопили ще один російський винищувач поблизу повітряного простору НАТО в Балтійському морі. Міністерство оборони Іспанії двадцять восьмого січня повідомило, що іспанські літаки І Ф вісімнадцять М «Хорнет» перехопили російський винищувач Су триста Ес Ем два, який пролітав над Балтійським морем поблизу повітряного простору НАТО в рамках місії патрулювання повітряного простору Балтії НАТО. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія посилює свою кампанію «Фаза нуль» з метою дестабілізації Європи та підриву єдності НАТО в рамках підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. У ніч з дев'ятого на десяте лютого російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України.
Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто двадцять п'ять безпілотників типів «Шахед», «Гербера», «Італмас» та інших, з яких приблизно вісімдесят були шахедами з напрямків Курську, Орла та Брянська, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю, Шаталова Смоленської області та Міллерова Ростовської області. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто десять безпілотників і що тринадцять безпілотників вразили шість місць, а уламки безпілотника впали у двох місцях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній, житловій, залізничній та цивільній інфраструктурі в Сумській, Чернігівській, Харківській та Одеській областях. Російські війська продовжують атакувати залізничну інфраструктуру в Україні. Віце-прем'єр-міністр України та міністр розвитку Олексій Кулеба повідомив, що російські війська завдали удару по залізничній станції Терещенська у Воронежі, Сумська область, приблизно за сорок три кілометри від міжнародного кордону, пошкодивши колію та поранивши одну цивільну особу, а також що російські війська завдали удару по дизельному поїзду на залізничній станції Сновськ приблизно за двадцять сім кілометрів від міжнародного кордону у Чернігівській області. Геолокаційні кадри, опубліковані десятого лютого, показують, що російські війська здійснюють удар безпілотника «Герань два» по вагону поїзда на залізничній станції Південна Західна поблизу станції Терещенська на південному сході Воронежа. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська завдають ударів по українській залізничній інфраструктурі та прагнуть атакувати українські тилові логістичні вузли в рамках поточної кампанії російських військ з повітряного перехоплення, спрямованої на сприяння завоюванню російськими військами позицій на полі бою. Українські війська, можливо, продовжили свою кампанію далекобійних ударів по військових об'єктах у Росії. Російський телеграм-канал, який стверджує, що має інсайдерську інформацію, стверджував, що українські війська сьомого лютого завдали удару по російській радіолокаційній станції дев'яносто шість Ел шість у Триківці Брянської області, приблизно за сто одинадцять кілометрів від міжнародного кордону, і що дві російські мобільні вогневі групи не змогли перехопити український безпілотник. У ніч з дев'ятого на десяте лютого українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових об'єктах в окупованій Донецькій області. десятого лютого Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по російському складу паливно-мастильних матеріалів поблизу окупованої Федорівки, приблизно за тридцять кілометрів від лінії фронту. У ніч з дев'ятого на десяте лютого українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових об'єктах в окупованій Запорізькій області. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали ударів по скупченню російських військових сил поблизу окупованого Хліборобного, приблизно за двадцять чотири кілометри від лінії фронту. Російському центру безпілотних технологій «Рубікон», пункт управління безпілотниками, поблизу окупованого Високого, приблизно за тридцять п'ять кілометрів від лінії фронту, а також по російському виробничому об'єкту безпілотників та навчальному центру пілотів поблизу окупованого Комиш-Зорі, приблизно за сорок п'ять кілометрів від лінії фронту.
Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка поблизу Гуляйполя та на заході Запорізької області. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого лютого, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на півночі Нового Донбасу, на схід від Добропілля. Російські війська нещодавно незначно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на південь від центру Костянтинівки, на північ від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятого та дев'ятого лютого, свідчать про те, що російські війська просувалися в центрі Плещіївки та на північний захід від Іванопілля, обидва на південний схід від Костянтинівки. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпільському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Залізничне на захід від Гуляйполя. Міністерство оборони Росії приписало захоплення населеного пункту підрозділам сто чотирнадцятого мотострілецького полку Росії. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південно-західній околиці Новоандріївки, на південний захід від Оріхова. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.